Система кондиціонування окремо, опалення окремо, водопостачання — це виключно для повітря.
Капец.
Столова і кінотеатр. Зараз спустимо з вами ніби як в замок походимо, який ніби так виконаний, на максимально витончений, так?
Это днем.
Мармуровий пол. Ліфт на 11 дорослих людей. Нам нема сенсу всім заходити, тісно. Кому з ким комфортно, хто з ким, так? 7, максимум 8. Ліфт.
Тоже страшно.
Не написано, какой фирмы лифт. Индивидуальный, наверное.
Закрой первый, я тебе сниму.
Подумаю, что такая работа
О, дивіться, тут 5 поверхів.
Эй. Перший. Ще хто хоче? Ні?
Так, а ще не заходить.
Хай, хай, нас семь. Нас семеро. Кто-то посчитал.
А, все посчитались.
<laughs>
Ви точно туди їдете?
Да?
Ну, казала, вон, начебто.
Сказала перший.
Не пропадем.
Да. Да.
Ноги, конечно, крем, красота сложнее.
Ой, Але фарбована.
Сейчас кубики.
Натуральний колір не натуральний. Всі, хто спустився, ми зараз на минулому поверсі. Лицарська зала називається, тому що лицарські обладунки, але вони сучасні, це стилізовані. Це Іспанія робить, це не підробки, але й не старовинні. Що ж тут є? Є дві частини.
Лиза, а ну рядом стань.
Спочатку, да, як я казала, столова, а потім кінотеатр. Так. Тобто на пластикову основу оклеєно все зміїними шкірками.
А ковры откуда?
Килими є різні, є Таїланд, є Індія, є Молдова. Килими якісь різнобій. Є шовк, є шерсть, є ручна робота, є машина.
Змеиная кожа. Вазончик со змеиной кожи.
Абсолютно різнобій. Так. Зараз я ще зустріну секундочку, хто ще не приїхав.
Это для мужчин кресло, у них тут широкая спинка.
У меня дома собаки нет, но может быть.
Не поняла, что он сказал за
Ну все, бачиш, масажне.
Угу.
На передовую, хай там погрызет.
Чё ты меня пожалуй?
А где Лиза?
В окоп.
А, все вон.
Можно грызть.
Лиза все.
Так, то як ви себе? Ну, перепрошую, що Не всіх місця вистачає, бо, повторюю, це все тільки для пари. Він такими компаніями тут ніколи не збирав. Ні, і це не тому, що я від себе щось вигадую.
Це прям Янукович?
Якщо якісь банкети, вечірки та святкування, для того є галіон, корабель-ресторан на набережній.
Це ж женське. А, це женське. Жіноче.
В ту сторону показую, знаєте, да?
Угу.
Спускались, ні?
Угу.
Да.
Угу.
Набережна, корабель, а всередині банкетна зала.
Попробую. О, нормально, кстати, удобно.
Ото вже, да, для великої кількості гостей. Що стосується тут 2600 житлова площа, пара людей, Янукович, його супутниця, як хто сидить позаду та чи стоїть, ну бачить, ні, я маю на увазі позаду цих крісел, то видно. Це більш висока, широка спинка чоловіча, це трошечки менше, вужче жіноче, так? Ну, видно. Тут нема сенсу щось вигадувати. Видно, що анатомічно. І навіть в вимкненому стані, якщо пересісти з одного, помінятися місцями в інше, то ви відчуєте, що, ну, дійсно під різні фігури. <clears throat> Ну, там навіть для вигин для спини інший, так. І тут, поки ми в кінотеатрі, зверніть увагу, не тому, що великий телевізор, є ще проектор, екран ще спускається зі стелі.
Подожди,
Так? І звукова система, це все колонки. Не забуваємо про той період, коли це все робилося.
Що, під ногу?
Ну, якщо зараз просто є запитання, чому не такий плоский там вигнутий телевізор, так.
Думаю, що воно
Яке там
Зараз приходимо на
цей ліфт.
Поламалася.
Кошмар.
Да. Може, мені запрограмовано ще.
Ё-моё. Блин, мне страшно.
Чого?
Отходить.
Не бійся, папа.
Так, дякую, що почекали. Дивіться, у кого виникли якісь сумніви стосовно кнопочок в ліфті 5, і ми якось дивно рухаємось, то на перший, то на четвертий, так? П'ята кнопочка над нами – це вже дах. Чи є виїзд для робочих? Є для робочих виїзд, але ми зараз на верхньому житловому, тому що там система, що та, що якраз і вентиляційна, і система сніготаяння. На четвертому верхньому житловому, на третій ми ще спустимось. Друга кнопка – це тунель, по якому ми пройшли. А перший також там, де вже були столова і кінотеатр. Тобто кам'яну частину подивились, дерев'яну зараз розпочнемо. Так? Чому будинок називається Хорка, може хто ще не знає. Це ж назва фінської компанії, яка робить цей дерев'яний брус. Тобто стіни з брусу, з сосни, по технології Фінської компанії Конка. Ну і фіни Фінляндії оцей конкретний був зроблений. Без цвяхів, екологічно чистий, вони дають гарантію на багато років, що воно не крутить. Але все інше це не обов'язково, що, ну, не Конка, я маю на увазі, що все інше, так, ну, дерево. Німці, то є італійці. Правили служби. Це не просто кімната.
Дивись.
Це один з гербів, в нього було декілька гербів, це один з над ліжком.
Ручки зрізали. Угу.
Може, золоті?
То тут Віват Віктора, то Святий Віктор.
О, да.
А ручки це ви зняли, да? На угу.
Да, ми зняли спеціально,
Ага, щоб не.
Шо?
вкручуємо тільки коли якась зйомка професійна.
Ага.
Якщо крупним планом знімають, просять, додаємо.
Ага.
Ручки насправді отакі, як на комоді біля ліжка. Біля ліжка ми не крутили, тому що туди не дотягуються руки.
Ага. Угу.
А ці, на жаль, були вимушені так зробити.
Угу. Угу.
Я їх просто наклеєчками ще приклеїла зверху, і
Угу.
Чоловіча спальня.
щоб, ну, симпатичненько було.
Угу.
І дехто думає, що це спиляні. Ну, бо, ну, не видно дірочок, да.
Так ми ж теж так подумали, що думаємо, може, це вони золоті, так вони їх з собою забрали.
А, да, то Ні, це я так заклеїла, щоб більш-менш естетично.
А?
А, можливо, далі пішли, це герб, один з гербів. Декілька, так. Це портрет. Дуже красивий, да, такий портрет Ніка Сафронова. А? Є зараз. Поставити. Це вишивки над ліжком, то ми знайшли вже після, ну, те, що повісили зараз над ліжком. Оце мольберта вчились малювати. Література, яка була тут знайдена, дуже багато книжок, також видно, що воно, ну, читане, знаєте, одна справа книжка стоїть, а інше, коли воно видно, що читане. І там також були навчальні такі з малювання.
Мультифункціональні ключі.
А?
Мультифункціональні ключі.
Ні, ну, на жаль, не один. Якщо так було взагалі супер. Гардероб, ванна кімната.
А що ти знімаєш так, а не так?
Навіть не будувалися.
Анфиска.
Потім вже були чоловічі монастирі, потім при Єкатерині ж там і спалювали, і знов відновлювали.
Это видео.
Тобто тут дуже багато історія саме пов'язана не тільки з монастирем. От якраз комуністи в 35-му році, я зараз згадала такі моменти, в 35-му році комуністи чому з усієї території, яку можна було взяти, вони обрали собі там, де були монастирі.
А ну давай посиділки сделаем. Давай. Повернись, Лізусь. Поїхали.
На губи красить професіонал.
Так, будували, дивіться, відчуження цієї території провели в 7-му році. В липні це було підписано, та рішення Верховної Ради. І це як то портал відкрився, тобто з цього почалося. З 7 по 10. В 10-му вже побудували, Початку 11-го заїжджає, на початку, так, 3 роки будували, 2 роки не було зроблено. Так. Тобто загальна кількість років на території Межигір'я 12, з 2002-го по втечу, так? А в цьому домі тільки 3 роки.
Тут речі якісь залишилися там, їхні паласи.
Відео, що знімали журналісти, оце ж відео та фото, що можете побачити та передивитися. На тих відео я бачила, як просто стенді продивлялась, точно, що ще речі залишали. Інкрустований автопортрет і автограф Джона Леннона.
Дуже тонко.
Чи запрошувались музиканти? Музиканти, це ж якраз під час банкетів цих проведень, та вечірок, святкувань в Галіон, який я вже згадувала. Там не тільки просто рояль стоїть собі, там сцена, гримерна, акустична система вся навколо сцени і роялю. Тобто там всі умови вже для цих концертів. Поки ми біля роялю, зверніть увагу, в паркеті зображення це рачки, це знак зодіака, бо його 9 липня день народження. Це я до чого? Настільки індивідуальний, бачите, проєкт, що враховувались навіть його знаки зодіака. В кожному кружечку це один і той самий, там під килимом також. А хто хоче побачити шарманку вартістю 460 тисяч євро, для цього треба зайти в більярдну. В цю залу ми ще повернемось, хто захоче, пофотографується, і в ту сторону до каміну підемо. В більярдній є музична скринька, таких тільки 20 в світі. Якщо я про рояль сказала 25, саме з цим інкрустованим автопортретом і автографом, то шарманок 20. Зі Швейцарії.
Не встиг забрати.
Це ще один приклад того, що значить було Да, якщо залишив.
Не дуже дорога річ.
Ну, значить, це недорога річ, можна оставити. І рояль. Вау.
Зараз я хочу, щоб всі вже підійшли, почули. Хто хоче почути, як звучить півмільйона євро, підходьте. Швейцарія. Сама майстерня заснована ще 1865 рік. Ця серія, ця колекція сучасна, але зроблена по принципу, як і колись. Тобто вона механічна і звук відповідний. Те, що їх 20, зазначено тут, хто буде робити фото. Тут 16/20, тобто 16 з 20 всього випущених в світі. Вартість 460 тисяч євро.